Давня мета президента США Дональда Трампа отримати Гренландію тепер перейшла з риторики в офіційну політику штатів. Урядовим структурам надіслали конкретні інструкції з цього питання. Про це повідомляє The New York Times. За даними американської газети, Вашингтон намагатиметься взяти під контроль арктичний острів завдяки кампанії за переконання, а не шляхом анексії. Як пише видання, план мобілізує кілька міністерств Кабінету міністрів США, які стоять за роками розмов Трампа про бажання придбати в Данії Гренландію, чия економічна та стратегічна цінність зросла, оскільки підвищення температури тане арктичний лід. Попри те, що влада Данії наголошує, що острів не продається і не може бути анексований, Трамп неодноразово давав зрозуміти, що має намір контролювати Гренландію. За словами американського чиновника, Рада національної безпеки Білого дому кілька разів збиралася, щоб втілити слова Трампа в життя. І нещодавно надіслала конкретні інструкції багатьом урядовим структурам. Британський принц Гаррі відвідав Україну з неанонсованим візитом у Львові. Він зустрівся з ветеранами, які відновлюються після поранень у клініці. Про це повідомив представник принца. Як зазначає The Telegraph, інформацію про поїздку принца Гаррі не розголошували, доки він не залишив Україну. Герцог приїхав у супроводі чотирьох ветеранів бойових дій та учасників спортивних ігор нескорених. Ігри організовував Гаррі, який сам прослужив в армії 10 років у 2014-му, з 2014-го спеціально для солдатів, які постраждали на війні. Над Україною зійде рожевий місяць. 13 квітня о 2:22 за київським часом українці побачать найменшу повню 2025 року. Рожевий або великодній місяць. Це буде мікромісяць, оскільки супутник перебуватиме на максимальній відстані від Землі. Повня розташується в сузір'ї Діви поруч із зіркою Спіка.